Доброго дня! Розпочинаємо новий урок, його тема розв'язання задач. Сьогодні на уроці ми потренуємося розв'язувати задачі на проценти і задачі на складання рівнянь. Тож, перше, будемо розглядати задачі на проценти. Повторимо, що ж таке процент. Процент це одна сота якогось числа. Ребята, на процент останнім часом говорять відсоток. Значить, будемо розв'язувати ми задачі на відсотки. І відсоток це одна сота якогось числа. Я буду говорити вам і відсоток, і процент. Чому усі країни Європи користуються словом процент? В Україні мовники вирішили замінити це слово на відсоток. Оскільки Україна хоче стати членом? В Європи інтегрується туди, то ми повинні знати слово процент, яким користуються і не тільки в Європі, а і в Америці і в Африці. Тож процент і відсоток це одне й те саме це сота частина якогось числа. Отже, один процент можна записати до рівня 0,1 сота. Або 1% чи 1% дорівнює 1 сота звичайним двом. В кожній задачі взагалі то не має значення, як записувати, але в деяких задачах зручніше десятковим дробом, в інших звичайним дробом. При розв'язанні задач на проценти є задачі такі двох типів: знаходження проценту від даного числа.